Доброго вечора, шановні вболівальники! Радий вітати вас на новій трансляції нового гран-прі. Поступово входимо з вами у другу половину сезону 2024. І сьогодні в нас гран-прі Києва, другий з трьох літніх етапів і найбільш такий незвичний і своєрідний етап, який складається з трьох заїздів. Ну, про це ми будемо розповідати вам пізніше. Для тих, хто не знає, у нас зараз гонщики готуються до кваліфікації. Кваліфікація буде проходити як завжди. Отже, сьогодні маємо трошки більше гонщиків, ніж зазвичай. Сьогодні, окрім традиційних Феррарі, традиційно Євгенії Кулікової з нами. На жаль, немає Вікторії, яка дебютувала минулого разу. На жаль, немає Валерія, який дебютував ще колись дуже давно, на початку року. Але в нас нова команда, яка от зараз роздивлялась карт, отам от. Ні, це не ті двоє дітей, на щастя, а от ті двоє хлопців. Дебютує в Формулі К команда Вільямс і траса на жазі швидкості. Статистика траси на ваших екранах. Дуже багато, як зазначив Роман Михальченко, поворотів ліворуч, і лише два таких прям повороти праворуч на цій трасі. Ну, це через місток, який тут є, через тунель, який тут є, є змога постійно повертати ліворуч. І згадується жарт про тих, хто хейтить Наскар, каже, нащо мені дивитись, як гонщики 2 години їдуть ліворуч. Ну, тут майже завжди будуть їхати ліворуч. Те, що правда, не дві, ні, Наскар не 2 години, а 4. Це Антон Корпан краще знає, він мене зараз буде тут виправляти. Обидва попередніх поули на, ну, трошки не зовсім прямо на цій трасі, бо тут змінюється конфігурація. Ви бачили, якою є конфігурація цього року в нас. Минулого року та позаминулого була інша траса. І обидві ті кваліфікації виграв Тимофій Кукоренчук. Побачимо, як буде сьогодні. Олександра після виграної кваліфікації на Чайці має певну, можливо, психологічну, ну, не те, що перевагу, але це точно мало додати їй сил. Готуються гонщики стартувати. І після виграної на Чайці кваліфікації, яка була виграна постфактум, ми про це дізнались вже коли на стадії монтажу відео, бо Тимофій все одно стартував першим. Сьогодні все працює, хоч світла й немає тут, але якось вони там з генераторами щось вони придумали, і тому все буде добре, все буде змога бачити результати і кваліфікації, і спринту, і гонки. Зараз заводять карт Тимофія Кукоренчука. Ліворуч ми бачимо двох Молодих, м'яко кажучи, гонщиків, навіть дуже молодих. Сподіваємось, що вони не будуть дуже сильно лізти під коліса і заважати ставити хороші кола нашим гонщикам. Також, окрім двох, от зараз ситуація в чемпіонаті на ваших екранах, це 5 гонщиків, які вже були представлені. І ось троє, хто дебютує в цьому сезоні цього року. Двоє Вільямс, Павло Левченко та Серафім Романов. Знайомтесь, наші два новачки з команди Вільямс. Ну і один далеко не новачок, Роман Михальченко, який саме сьогодні проїде свою одну гонку за сезон, <laughs> як останнім часом. Це лише п'ятий його старт, але Роман сьогодні стане лише другим гонщиком, який стартував в усіх сезонах Формули К. Перший, звісно, Тимофій з 2021 року. Він стартує в кожній гонці, а Роман стартує в кожному сезоні бодай один раз, ну, переважно щороку він їде один раз. Дуже б хотілося побачити його ще на наступних якихось етапах на Скаймолі або на Судзуці, але розуміємо, що це не завжди залежить навіть від нього. Чемпіонат конструкторів, і сьогодні його має виграти команда Скудерія Феррарі, оскільки 75 балів вони мають переваги над Астон Мартін, їм достатньо сьогодні не програти команді Астон Мартін, а точніше Євгенії, не програти 6 балів. Ну, як ви розумієте, це не те, що прям якесь дуже складне завдання, скоріш за все, Феррарі ще більше відірвуться, і вони не мають конкурентів. Тому пропоную вам ретельно придивитись до команди Вільямс. Бо, ну так, цього року вони вже пропустили дуже багато гонок, вони стартують лише зараз, але, можливо, якщо це буде прям така зібрана і зіграна команда на наступний сезон, можливо, це така собі нова надія на інтригу в командному чемпіонаті. Ну, а щодо чемпіонату пілотів, то тут поки що інтрига зберігається між Тимофієм та Олександрою. Тимофій виграв чайку, виграв її з великою перевагою, але сьогодні, можливо, навіть чимось вирішальна гонка, ну і вирішальний спринт, якому можна здобути теж трохи очок. Про що буду розповідати для тих, хто забув або не знає, як саме розподіляються очки, трохи пізніше. Розпочинається наша кваліфікація. Ми бачили, що час пішов трошки раніше, ніж виїхали наші гонщики. Це тому, що організатори на маршали на жазі швидкості трошечки, як на мене, все ж таки Замало дали часу, але будемо дивитись. Розпочинають гонщики Феррарі свої перші кола на цій кваліфікації. І будемо слідкувати, як... Ну, особливо цікаво. І вже якийсь жовтий прапор в другому секторі в нас виникає. Це якраз там, де зараз Тимофій, ну, тобто це не він, мабуть, їхав. А, ну тут у нас <laughs> така дитяча загроза. Загроза дітей, і Тимофій, проїжджаючи повз них, мабуть, згадує слова Долорес Амбридж про те, що діти — це насправді прекрасно, і навіть коли вони псують тобі коло, все одно треба пам'ятати, що більше тебе не буде завтра на цій землі. Тимофій перше своє коло 45 секунд. Побачимо, що буде в Олександри. Вона трошечки вже, бачимо, програє. Програє 2 секунди і 10 десятих на своє. Ну, це перші кола. Ніхто з гонщиків, до речі, цю трасу не знає. Ніколи, ну, саме на цю конфігурацію траси, бо це називається конфігурація номер 1. Тому перші кола, вони навіть для гонщиків Феррарі є такими розвідувальними. Зараз тут Тимофій трошечки завадив Павло Левченко з команди Вільямс. Женя Кулікова програє майже 8 секунд. І зараз і знов тут хтось з молодого покоління врізається. Ну, що ж, треба кілька разів врізатись, щоб почати їхати швидше. Перші кола свої показали також і Роман, і Серафім. Да, Ром — це означає Романов, а не <laughs> Роман. Це може трошки плутати. Олександра покращила зараз своє коло, до речі. І Павло Левченко своє перше коло проїхав 24 секунди від Тимофія. Ну, він взагалі перший раз за картом. Тому не дивуйтесь, він буде розвідувати, він буде покращувати, в принципі, як вже було багато з ким, як було і з Вікторією на Чайці. От нарешті в нас чистий трек в третьому секторі, да, і на всьому треку. І зараз Тимофій, на якому камера, якщо ви не помітили, протягом кваліфікації, потрапляє тут трошки в трафік, але якщо він зараз об'їде Романа, який перед ним, то зможе вже по чистому треку їхати. Олександра тим часом покращує і виходить вперед в цій кваліфікації. Могли 2 секунди відставання на перших колах вести вас в оману, але зараз Олександра покращує виходить, як то кажуть, з 45 секунд. А також я вам пропоную придивитись до того, що так, один з гонщиків Вільямс вперше за картом, але Серафім Романов є, за його власними словами, досвідченим, ну, відносно досвідченим гонщиком. Тобто він десь колись щось катався. І <laughs> якраз під ці слова він там зараз праворуч врізається трошечки.
Да, у нас жовтий прапор на третьому секторі, тому що врізався якраз Серафім Романов. Але бачите, він відстає від Романа лише на 0,02 секунди на перших колах. Побачимо, що пропустили ми цей момент, що тут і Роман, <laughs> до речі, трошечки не вписався в 10-й поворот після мосту. І в нас така боротьба йде зараз між двома відносно досвідченими гонщиками за четверте поки що місце на стартовій решітці. Зараз Тимофій покращує, Тимофій суттєво покращує 44.13. Ну, можливо, йому дали нарешті чистий трек, щоб проїхати. І зараз бачимо, що перед ним знов перешкоди тут і Євгенія, і Серафім. Євгенія поки що тримає третє місце доволі впевнено в цій колі. Ні, вже не тримає. Роман Михальченко покращує до 5,78 відставання. Тобто 44,91. Перепрошую, 49, звісно, 91. Його найкраще коло. Виходить Роман на третє місце в цій кваліфікації. Знов в нас жовтий прапор, і знов Серафім не може впоратись з цим поворотом. Ну, це добре, що він врізається. <laughs> Не тому, що я хейтер, а тому, що це означає, що людина шукає межі траси, шукає, де можна більше, і не боїться контактувати з шинами. В принципі, в них нема нічого страшного. Зараз Олександр не покращує час, але от зараз ми бачимо, що тут було в Серафіма. Серафім, да. І молодець, до речі, Женя Кулікова, яка зреагувала тут і не врізалась в Серафіма. Крута реакція від вже дуже-дуже досвідченої Євгенії, яка, ну, знаєте, виглядає серед цієї шістки, виглядає доволі таки пристойно зараз. То ми звикли, що Євгенія завжди третя, завжди, але, ну, завжди не дуже швидка, але це порівняно з Феррарі. А зараз, коли закинули до Романа, до Серафіма, до Павла, доволі досвідчених теж хлопців, окрім Павла, в нас тут щось знову жовтий прапор на другому секторі за 3,5 хвилини до закінчення цієї кваліфікації. І що там було? Там біжить маршал туди, давайте. Хто ж це був? Ну, явно не Серафім, явно не Роман, які зараз проїжджають свої кола. Дивимося, що в Тимофія було. А, це, я так розумію, Павло Левченко на газоні. Павло Левченко, який трошечки не туди заїхав і зараз І зараз через нього жовтий прапор на другому секторі. В принципі, він не заважає їхати якось тим, хто не хоче зрізати коло по газону. Олександр, дивимося, що Олександра. Олександра покращує свій час 27 сотих від часу, найкращого часу Тимофія. Ми бачимо, що Павло все ще стоїть на газоні. І тільки зараз маршал показує йому їхати. У нас нарешті чистий трек. Я так розумію, що він зрізав це коло, тому я думаю, що наші арбітри зараз можуть долучитися. І на третьому секторі тепер жовтий прапор. І що в нас тут? І в нас тут стоїть Роман. Він прям <laughs> конкретно так врізався в шини. І довелося Тимофію заповільнитись. І це коло він також не може собі зарахувати в актив. Тим часом Олександра не покращує, але ще має 2 хвилини. Це десь приблизно 3 кола. На 3 кола їй має вистачити, можливо, навіть на четверте поїхати. Ні, навряд, скоріше за все, 3 кола. І так, тут в нас повтор. Ну, на жаль, нема змоги подивитись, як саме це сталося, але зараз вже Романа звільнили з оков шин, і Роман повільно так знов вкатується і знов намагатиметься поставити найкраще коло. Євгенія не покращує. Серафім покращує. Дуже класне коло від Серафіма зараз. 5 секунд від Феррарі, від Тимофія. І Серафім виходить на третє місце. Поки Роман стояв в шинах, Серафім його випередив. І Олександра випереджає Тимофія. За хвилину до завершення цієї кваліфікації. Чим відповість Тимофій? Він ще не знає, мабуть, що... Ну, <laughs> як він може знати, тут табло не працює. Але Олександра знову виходить вперед в кінці кваліфікації. Це дуже схоже на те, що було на чайці. І Тимофій матиме, ну встигне він ще на одне коло поїхати. Можливо, це коло буде якимось таким вдалим для нього. Будемо дивитись. Будемо дивитись, що йому вдасться зробити. Але знов Олександра виходить вперед в кваліфікації. Такого не було до чайки. Такого не було, щоб вона вигравала кваліфікацію. І зараз Роман і Тимофій. Мабуть, останнє коло. Да ні, вже точно останнє коло для обох. Роман бореться за четверте місце, Тимофій бореться за перше, але в нього тут дуже-дуже великий трафік. І, скоріш за все, не вдасться йому сьогодні стартувати першим. А відповідно в спринті стартувати останнім. Ну, можливо, хоч така перевага, але ну, зараз дивимось, намагається він, але вибирає дуже незручні траєкторії. Тут Серафім знов врізається <clears throat> вже на оцьому майже єдиному повороті праворуч перед мостом. Швидко він звільняється, і кваліфікація завершена. Починають фінішувати наші гонщики.
Останнє коло, ну тут ще й <laughs> так, тут можна вже не рахувати, вже 46-47, бачимо, секунд. Всі останні кола без покращень пройшли, тому що гонщики опинились. Можливо, варто було якось продумати, щоб опинитись не в такому трафіку, трошечки відстати, відпустити. Що ж, результати кваліфікації на ваших екранах були щойно, ну, але вони ще будуть трошки пізніше. Тимофій знов другий. Ну, другим з шести приємніше бути, ніж другим з чотирьох, але я думаю, що йому це не сильно. Вітаю тут один одного гонщики Феррарі. Вони сьогодні, скоріш за все, виграють Кубок конструкторів, ну, але це буде не в спринті, це буде в гонці. Ну, зараз можемо подивитись, як
Трошки посидів.
трошечки зашироко взяв Серафім і опинився в покришках.
Лимонад так
Ось така кваліфікація. Ось вам результати на ваших екранах. 43.77 найкращий час, і це новий рекорд, відповідно, буде цієї траси, цієї конфігурації траси на Жазі швидкості. Першою в гонці стартуватиме Олександра, відповідно, в спринті вона стартуватиме останньою. Другий Тимофій, третій Серафім, наш новий гонщик Вільямс. Далі буде Роман Михальченко з команди Макларен, який повертається на одну гонку, щоб спробувати все ж таки якось врятувати шанси Макларен на не останнє місце в цьому сезоні. Далі стартуватиме Євгенія, яка не програла дуже багато ані Роману, ані Серафіму. І це теж свідчить про прогрес, свідчить про те, що Женя почуває себе все більш і більш впевнено. Ну і дебютант Павло Левченко стартуватиме останнім в гонці, першим в спринті, побачимо, що йому вдасться зробити. Це буде цікаво. Буде цікавий спринт і цікава гонка. Я в цьому майже впевнений. На цьому дякую вам і побачимось, почуємось з вами вже зовсім скоро. Дивіться Формулу К. Дякую.
Лимонад так. Ти поповнився, руки гарно вимив.